Мінімалізм – це стиль, який набув великої популярності та полюбився багатьом через його лаконічність, відсутність зайвих деталей та прості форми і геометричні лінії. Але чи досі актуальний цей стиль у 2023 році? Давайте розбиратися. З вами NsdGroup, починаємо! Які головні ознаки цього стилю? Коли говорять про мінімалізм, то всі одразу уявляють білі стелі та малу кількість декору. З одного боку так і є, адже мінімалізм у класичному розумінні – це про прості, наповнені повітрям та світлом приміщення, чіткі лінії, відсутність яскравих кольорів та монохромна палітра. Такий дизайн інтер'єру потребує особливої акуратності, тим паче, якщо йдеться про шви, кути або поверхні. Тому власники часто стикаються з багатьма проблемами. Мінімалістичне житло потребує щоденного прибирання, білі стіни втрачають початковий естетизм, а світлі кухонні фасади вкриваються плямами. Що стало у мінімалізмі антитрендом? Класичний мінімалізм зараз можна зустріти ледь не в кожному новому ремонті. Але це не значить, що він став антитрендом. Застаріли скоріше деякі ознаки мінімалізму. У 2023 році дизайнери радять уникати мінімалістичних інтер'єрів без душі. Вони створюють відчуття, що людина прийшла не у свою затишну домівку, а скоріше в операційну, через надмірне використання одного кольору та нехтування будь-якими елементами декору. Часто при мінімалізмі використовують відкрите планування. Меблі при цьому функціональні та практичні. Слід уникати холодних монохромних інтер'єрів, абсолютно білих, сірих або чорних, включаючи варіанти з одним яскравим акцентом. Будинок повинен залишатися будинком з затишними ковдрами, свічками та спогадами, а не ідеальною вилизаною картинкою. Також в минулому залишається чистий ремонт без візуальної цікавості. Використання ідеально гладких і рівних поверхонь викликає монотонність та не несе цікавих акцентів, які додають інтер'єру унікальності. Наразі у тренді поєднання нерівних шорстких поверхонь з гладкими. Це може бути, до прикладу, текстурна декоративна штукатурка. Як удосконалити простий мінімалізм? Останнім часом виникло багато видів мінімалізму, окрім одного тільки традиційного. Наприклад, ви можете зробити спальню в мінімалістичному пляжному стилі, чи в стилі м'якого мінімалізму, теплого мінімалізму тощо. Щоб трохи урізноманітнити інтер'єр, радимо додавати кольору, але робіть це обережно. Використовуйте природні приглушені кольори, такі як теплі відтінки бежу, коричневого, сірого або спокійно синього. Декоративні акценти можна робити яскравішими, але слід зберігати баланс. Також можете використовувати свічки, ковдри та інші елементи декору, щоб створити затишок в оселі. Ми переходимо від стерильного життя до більш природних та вишуканих стилів, які ставлять комфорт на перше місце. Плоскі матеріали, такі як скло та акрил, радимо замінити на тепліші текстури. Це допоможе створити особливу атмосферу.
Ідеї поєднання мінімалізму з іншими стилями ви зможете знайти у нас на сайті, посилання в описі під відео. Які б поради ми не давали, пам'ятайте, що дизайн для своєї квартири ви обираєте самостійно та робіть ті рішення, які подобаються саме вам, навіть якщо всі експерти вважають це немодним. Головне, щоб вам подобався інтер'єр та хотілося повертатися додому. Дякуємо, що додивилися це відео до кінця. З вами були NsdGroup. До зустрічі!